Маленьким про велике. У Вінницькому ляльковому театрі не лише веселять малечу, а й розтлумачують доросле життя. Виставу «Суворий іспит» створив актор театру Олександр Гончарук за власною одноіменною п'єсою. Її сюжет – то реальні події, що відбувались у Вінниці під час Другої світової війни. Все обертається навколо двох дітей – Іринки та Сергійка, які переховують пораненого солдата.
А де ваші сусіди? Мазуркевичі з п'ятої. Вони жиди. А нова влада за кожного щедру винагороду обіцяла. Ну, ось такий він. Зрадник.
Поліцай, солдат Василь та есесівець – різні характери та навіть різні голоси, але всіх трьох грає Олександр. Актор каже, чи зрозуміють і повірять маленькі глядачі тому, що відбувається на сцені, залежить від його майстерності.
Ну, мотив усієї вистави, коли діти просять його взяти у партизанський загін, він їм каже, що замалі ви ще воювати, не дитяча це справа.
Дядьку Василь, дивіться, тепер ми ноги не промочимо, можемо ходити на бойові завдання.
Суворий іспит справив враження на членів журі недавнього міжнародного фестивалю «Подільська лялька». Отримав його гран-прі. Автор вистави – диплом за кращу чоловічу роль.
Сльози на очах журі. Я перед цим я вже сказав головному режисеру: Олександр, каже, твоя вистава буде краща. Він так, ну як, і вона, якщо журі вийшло і сльози на очах, так за душу їх взяло, я сказав, все, гран-прі наше.
Для такої впевненості були підстави, зізнається головний режисер «Золотого ключика» Олександр Свіньїн. На репетиції актори витратили півроку. Загалом на «Подільській ляльці» театр отримав одразу 4 відзнаки.
Будь-який фестиваль – це в першу чергу велика-велика робота. Робота в плані підвищення своїх знань, розуміння, в якому напрямку рухається взагалі театр ляльок, і яке місце займає наш театр. І кожен театр так визначає для себе, сперечається з колегами, сперечається сам з собою. Це процес не одного дня, але це велика-велика робота, при тому, що це велика радість зустрічі, спілкування, вистав, перегляду. Ну, в першу чергу, це важливо для того, щоб ми кожен не був автономним і не варився у своєму такому бульйоні.
Міжнародний фест лялькарів закрив 77-й сезон у Вінницькому театрі. А вже через кілька місяців його актори обіцяють здивувати своїх юних і дорослих глядачів новими виставами. Ірина Корж, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.